Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий. Чекаємо на побратима. Я свою частину роботи зробив. У інших членів екіпажу є також їхні задачі, то є хвилинка, поки вони там пороблять свої справи. То поділюся трохи думками, так що на каналі все менше і менше можете бачити робіт із бронетехнікою. Ну, тому що об'єктивно, е, я вже, чесно кажучи, втомився, це просто вже нагадує сто п'ятдесят п'яте коло. Ну, я почуваю себе, ну, схожим на папугу, тому що об'єктивно ця техніка зроблена максимально простою. Ну, вона дуже, ну, максимально проста, реально, щоб її там на колінах в полі можна було там каменем і палкою перебирати, ремонтувати. І четвертий рік в цій темі, так, тобто, ну, Б М П перебирається вже з заплющеними очима. Домогосподарка з нуля просто, яка слідкує за подіями на каналі, вона вже знає всі або майже там типові проблеми Б М П. Так, тобто, ну, я зараз в піхоті, механізований батальйон, основні робочі машини — це Б М П та їхні там різновиди. З натівською технікою я, ну, працюю, але небагато. Отакі виїзди, як оцей, серед білого дня, ну, це, в принципі, більш-менш змога якось там записувати е, рутинну роботу, так, тому що, ну, коли там їдеш, он, чути, правда? <laughs> Як тут ляпає. Я, мабуть, мабуть, зараз трохи вийду, десь там сяду понад стіною недорозбитої хатки і продовжу. Щоб, ну, я думаю, мені там буде, можливо, трохи цікавіше і вам буде краще чутно, як тут ляпає зараз. Так, то я кажу, ну скільки, скільки можна вже розповідати про ці там типові проблеми Б М П. Вже за, за відео на каналі вже можна їх пересипати від А до Я. Там повне розбирання вузлів, неповне розбирання вузлів, підводні камені. Ну, умовно кажучи, одні й ті самі трубки течуть в одних і тих самих місцях. Одні й ті самі вузли страждають через одні й ті самі там чинники, проблеми, недбальство, необізнаність, малодосвідченість, там, прильоти. О, ну, просто вже набридло. Просто там сто п'ятдесят третє відео на каналі про передпусковий підігрівач там Б М П, п'ятсот дев'яносто третє відео про якісь там засрані форсунки, триста двадцять п'яте відео про там бак. Так, тобто, ну, просто вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна.
Відповідно, таких відео, ну, стає все менше, тому що ця робота просто робиться мовчки і якісно, без втрати якості, ну, а разом з тим без розмазування там тарелі по каші, без цих відосиків і до побачення. Натомість прагну висвітлювати якісь, ну, якщо по роботі безпосередній, по посадових обов'язках, так, по бойових задачах, то щось таке, ну, ексклюзивне, цікаве, екстраординарне, що виходить за рамки оцього, що я розповів, так. От. Ну, а так, здебільшого, звісно, набуває цікавості сегмент цивільних, цивільних проєктів, громадських проєктів і всіляких таких речей, де я маю щастя і честь взаємодіяти з цивільними людьми, там, з найрізноманітнішого віку, з юнаками, з дорослими, з різних там верств населення. От. Ну, бо це, це дійсно цікаво з найрізноманітнішої, з найрізноманітніших причин, з великої кількості чинників. От. Бо це темі, це теми великою мірою для мене особисто свіжі, цікаві, і вони перспективні, однозначно перспективні, і слугують перемозі України щоденній та остаточній над Московією, в першу чергу, і її посіпаками. Чуєте? Ні, не знаю, чи чутно, як воно ляпає потроху. Ну, прикольно. Ми це любимо. <laughs> От. То там, насправді, я відчуваю користь для української нації, для держави незрівнянно більшу і віддачу, і е, купу факторів, пов'язаних із плануванням і реалізацією цих проєктів. Я відчуваю незрівнянно більшу віддачу, аніж на мої безпосередньо е, посад... під час виконання посадових обов'язків. Тому що взяти навіть просто одну єдину там церкву у, на Буковині, на Чернівеччині, в Забагні, яку я мав честь долучитися до звільнення якої від московитів, і по сьогодні там благополучно працює Православна Церква України під час крайньої відпустки, то, на моє переконання, в, в рамках боротьби за інтереси української нації одна та церква, одна та церква варта десятків і десятків бойових машин, евакуйованих, відновлених і випущених в бій. Бо за кожним таким осередком виховання, розповсюдження ідеологічного впливу, духовного, там, інтелектуального, культурного, яким є, яким є поки що окуповані церкви українські московитами, там стоїть ціла навала, цілі великі там логічні, ужиткові ланцюги, які шкодять українській нації, які вбивають українців, які винищують сам дух українства. От, а ми мало того, що викорінюємо їх, ми також на тих звільнених святих українських землях, територіях, будівлях, побудованих коштами українців, ми там встановлюємо свій центр. Виховний, духовний, єднальний, мотиваційний, який завгодно, релігійний, Православної церкви України. Там, мовна деокупація. Мовна деокупація Донеччини, її міст. Ви думаєте, що стратегічно, за достатньо великого масштабу мислення, ремонт танків моїми безпосередньо руками і руками моїх підлеглих у відділенні, це три людини, що воно для держави, для української нації має більше користі, аніж те, що вивіски у Краматорську, у Слов'янську, в інших містах України систематично, послідовно, в промислових масштабах стають українськомовними, звільняються від віруса москворотості і стають українськомовними. Ви думаєте, що е, від ремонту танків нації і державі користі більше? Я абсолютно не певен, навіть якщо брати проміжок крайніх шести місяців, це особливо насичений, особливо результативний проміжок часу в, з одного боку в цих проєктах цивільних, а з іншого боку, так, з реаліями <clears throat> науково-технологічного розвитку і застосування нових технологій на фронті, все ж таки зниження інтенсивності використання важкої бронетехніки, ну, зокрема танків, так, то, ну, я абсолютно не певен. Абсолютно не певен. Я твердо вірю, що цей проєкт громадський, цивільний, він на рівні мізків, на рівні серця, на рівні духу, на рівні свідомості, тожсамості і утвердження панування українців на святій українській Донеччині, він як мінімум не менш важливий, ніж та кількість ремонтів, яку я і мої підлеглі би здійснили за ці крайні шість місяців, зокрема. Тому бачу, побратим Вертається, закінчив свої задачі. Будемо рушати. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо, вчимося бачити далі кінчики, кінчики власних носів, підтримуємо силу оборони і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Дякую вам.